Доброго дня, колеги! Вітаю на каналі. Сьогодні 25 серпня. Вирішив зняти коротеньке відео. Вчора закінчили копати картоплю і дійшли руки вже до повітряної бульбочки. Ось таким агрегатом відвіяли від шелухи і на скору руку зробив решето. Так як у нас металевої сітки немає де купити, в інтернеті не замовляв, то з такої сітки зробив, де під шпакльовку на стіну йде отвір 5 мм. І отак калібрується. Марино, отак дивіться. І отака фракція виходить від 5. І тут є навіть отакі екземпляри більше сантиметра, але я їх ще на решето 8 мм відберу. Окремо посажу собі. Буду доглядати, який поділиться, яка буде крупна однозубка. Ось дивіться, ще одна помічниця <laughs> сидить. Ось зараз покажу, що в нас виходить. Отака мілка фракція до 5 мм відходить. А ось така 5 плюс лишається. Повітряна бульбашка в цьому році непогана. Там хто мені замовляв, я перетелефоную на відправку. Хочу показати, ось подивіться, мілка, може кому потрібна на 2 роки. За символічну ціну віддам. Хто підполив чи на 2 роки сіє. Тут така. Ще можна відвіяти на млинок зовсім мілку, а до 4 мм ще буде, я думаю, кілограмів 20, а може й 30. Телефонуйте, номер буде в описі під відео. Така непогана. Ось таке у нас виходить вже.
Відвіяне. Є дуже крупне, я ж кажу, відберу собі, посажу. Сельдерати вже приорали, прифрезували. Кому ще потрібний часничок, ще небагато є, телефонуйте. За повітряну бульбочку зателефоную. Кому потрібно ще від 4 до 7, можете телефонувати. Я думаю, в наявності небагато, но буде. Ось така, подивіться, ще не калібрована. Все, всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.